Чому твій візуал не працює? Привіт! Мене звуть Катя, і я особистий наставник для комерційних та особистих блогів. Я позиціоную власну силу у розвинутому візуальному баченні. І ні, візуал – це точно не просто про картинки. І зараз я тобі це доведу. А поки не забудь підписатись на мій Instagram, там я розповідаю дуже багато всього цікавого. Ну що ж, поїхали? Ось це не візуал. І це теж не візуал. І це також не візуал. Чому? Бо це насправді просто набір картинок, який абсолютно нічого під собою не несе. Давайте розбиратись більш детально. Беремо перший приклад. Чому ж це не візуал? Тому що ми тут бачимо, що абсолютно не передається жодного сенсу. Конкретно ці візуали можна знайти, якщо зайти у Pinterest, вбити візуал, і вони потраплять одними з перших. Саме тому я обрала такі приклади. Перше, я не дуже полюбляю візуали, у яких занадто багато ось цих ось картинок просто з текстом. Для мене особисто вони нічого під собою не несуть. Якщо ми робимо такі картинки, то нам потрібно зробити їх у власному стилі, з власним позиціонуванням, з власною графікою, з відмінними якимись характеристиками, щоб ми дивились на цю картинку і розуміли, що вона класна, навіть не дивлячись на те, що на ній немає людини і взагалі фото. Якщо дивитись саме на ці фото, які є у візуалі з живою особистістю, з собачкою, з атмосферою і так далі, то ми бачимо, що тут немає абсолютно людини. Ми не бачимо автора цієї сторінки, ми не бачимо, чим конкретно цей автор живе і що конкретно в контенті він хоче нам передати. Так, якщо дивитись за обробкою, то цей візуал є доволі гармонійним, адже кожне фото у нас оброблено в єдиному стилі. Але ось ці фільтри насправді це вже давно не тренд, і тим паче не тренд у 2024 році. І якщо брати наступний візуал, то ви мене запитаєте: окей, Катю, тут же є в нас і людина, і є подорожі, і є деякі елементи одягу. Хіба це не живий візуал про людину? І я вам відповім таким чином. Якщо у нас у візуалі присутні фото з людиною, це не означає, що ці фото транслюють саме вас. В даному випадку тут багато помилок. По-перше, знову ж таки, занадто вилизаний візуал з однією обробкою, яка не є трендовою. У нас присутні фото з людиною з однієї тієї самої локації, одягом і майже схожі пози. Ці фото просто зроблені заради фото. Ну і третій візуал – це для того, щоб посмикати ваші нерви ще більше, щоб ви мене запитали, а тут тоді що не так? Дивіться, по-перше, знову ж таки, фільтри. По-друге, все ж таки більшість фото схожі між собою, які насправді не несуть жодного сенсу під контентом. Цей візуал створений виключно заради якоїсь певної естетики. Але що за естетика? Що вона під собою несе? Яка ніша цієї естетики?
Для чого ми робимо цю естетику і для кого ми робимо цю естетику? Незрозуміло. І це ні в якому разі не означає, що ці візуали або люди якісь не такі. Всі роблять помилки. І зараз ми поговоримо про мої помилки. Я розвиваю власну Instagram-сторінку вже більше аніж 3 роки, тому мені є що показати. Якщо ви думаєте, що в інших людей, які є експертами, немає факапів, їх багато. І це нормально, особливо якщо брати свій досвід. На початку свого шляху я робила ті самі помилки. Саме тому я знаю, про що я говорю. Якщо подивитись на мій візуал, який був одним з перших, ми бачимо, що я намагаюся щось зробити, поставити кудись якісь деталі, ручки, фотографувати себе, додавати людину у кадр. Але що це під собою несе? Що ми тут бачимо? Нічого. Просто якусь дівчинку, просто якусь зовнішність, просто якісь елементи. Все. Це відбувалося саме через те, що я поставила на перший етап створення контенту. Я не робила жодного аналізу, щоб мій контент транслював саме мене і мої цінності. У 2020 році я про цінності ще й не думала. Що я робила? Я публікувала якісь пости, які я придумувала під існуюче фото. Тобто не навпаки. Просто геніально. І, на жаль, саме така помилка є у більшості. І я впевнена, що у вас вона є також. Якщо ми будемо дивитися, як змінювався мій візуал покроково, то ми бачимо, що дуже довгий час я просто намагалась його робити якимось красивим, накладати фільтри, робити його однаковим за тоном, однаковим за посилом, за подачею. Але насправді тут просто реально рандомні фотографії, які нічого за собою не несуть. І ми дивимось і досі не розуміємо, хто ця людина. Лише потім стався в моєму житті марафон, за допомогою якого я просто почала робити щось інше. Окрім того, я надихнулася однією дівчинкою, яка робила свій контент з квітами, і я зрозуміла, що мені потрібно туди. Я вирішила працювати саме з квітами, бо це був ризик для мене. По-перше, я проаналізувала, що в мене такі умови, що я не хочу робити контент десь на вулиці, я хочу робити його вдома. Але в моїй квартирі мені контент робити важко, адже в мене ті самі ваші улюблені неінстаграмні умови. Саме тому я купила собі білий фон, тканину, яку ліплю ось сюди на стіночку, і на ній створюю свій контент. І якщо ми побачимо мої перші спроби, вони також були доволі рандомні. Я просто надихалася якимись референсами, ідеями і намагалась повторити ці ідеї для того, щоб спробувати втілити цей контент. Я почала розпаковувати себе як особистість і зрозуміла, про що я. Я почала розуміти, яким саме чином мені потрібно через цей квітковий контент проявляти свою позицію.
Своє позиціонування і транслювати власні цінності. Саме тому мій такий візуальний контент почав підкріплюватись сенсами. І мій візуал точно працює. Я це знаю, тому що клієнти, які до мене звертаються, кажуть, що їм подобаються сенси у моєму візуалі, що їм подобається моя подача, що їм подобається те, як я виглядаю і те, що я роблю. А якщо є такий фідбек, це означає, що точно це працює. А мені знадобилось всього декілька кроків: просто розпакувати себе як особистість та адаптувати мій контент під мої сенси. Так, дуже багато складних слів по типу сенси, позиціонування, але в Instagram розвитку ніяк інакше. Зараз я вам тоді коротко розповім, які складові візуалу важливі для розвитку вашого блогу. А якщо ви хочете потрапити на розбір вашого аккаунту, то залишайте свій нікнейм Instagram у коментарях до цього відео. Отже, якщо виходити з попередніх слів того, що візуал може не працювати, то як тоді зробити, щоб візуал працював? По-перше, потрібно почати розвиток сторінки не одразу зі створення контенту, як я робила колись, а почати з аналізу. Аналізувати ви можете конкурентів, аналізувати ви можете різні позиціонування, вашу цільову аудиторію, тренди, які існують зараз на цей рік у соціальній мережі, а також різні типи проявленості у інших блогерах. Неважливо, чи ваша це ніша, чи інша. Тобто вам потрібно розробити повністю фундамент вашої стратегії просування в соціальних мережах. Тільки вже другим пунктом вам необхідно сформувати ваше позиціонування. За допомогою вашого позиціонування люди будуть розуміти ось цю саму точку дотику з вашим блогом. Вони будуть розуміти, хто ви, про що ви і навіщо ви взагалі ведете цей блог. І після цього ще й досі не йде створення контенту. Адже третім етапом ви маєте сформувати, що саме ви будете пропонувати своїй цільовій аудиторії. Що це буде? Продукт, послуга або, наприклад, натхнення, емоцію якусь певну від вашого блогу або користь. І тільки лише четвертим етапом у вас буде планування і створення вашого контенту. І, звичайно, створювати цей контент краще з урахуванням попередніх пунктів. Після упакування блогу під ваші сенси вам необхідно обов'язково просувати ваш блог, адже інакше ви ніяк не знайдете власну цільову аудиторію, яка буде купляти ваш продукт або послугу. Краще поєднувати як органічні, так і неорганічні методи просування, адже, я думаю, більшість з вас точно боїться того таргету, як вовка в кущах. Так, таргет потребує витрат, і інколи значних витрат, і частенько ці витрати не окуповуються. Але насправді, коли ви робите затести таргету, ви аналізуєте, що у вас виходить, що не виходить, що продає, що не продає, переформатовуєте свій контент по-іншому для того, аби він почав працювати. І я вас запевняю, колись ваш контент точно запрацює. А вже коли йде набір вашої потенційної цільової аудиторії на ваш продукт, необхідно не забувати про постійні прогріви. Так, Прогрівів взагалі в цілому експерти дуже бояться. Бо типу я не хочу впарювати, люди і так самі знають, що я продаю. Ну а як же так, я буду постійно казати купи, купи, купи. Вам не треба казати купи, вам просто потрібно правильно подавати власні сенси, цінності у вашому блозі для того, аби люди самостійно хотіли купити. І, звичайно, потрібно казати про власні послуги або продукт, бо люди не мають здогадуватись самостійно, що ви там продаєте. Люди хочуть, щоб їм продавали. І люди хочуть, щоб їм продавали круто. Саме тому так необхідно навчитись правильно вести власний блог для того, аби ваш контент продавав за вас. Я сподіваюся, вам була корисна ця інформація, і я запрошую вас на власний марафон по створенню власної візуальної концепції в Instagram, де ми разом з вами за 5 тижнів створимо унікальну візуальну концепцію вашого блогу. А усі деталі у цьому хайлайт в Instagram. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, тут буде дуже багато всього цікавого по розвитку власного Instagram. Не забувайте ставити вподобаєчку, писати власні коментарі, особливо якщо ви хочете потрапити на розбір, і ставити дзвіночок. Всіх люблю! Па-па!